Привіт! Це відео трошки про особисте, про мене, як викладача португальської мови, та не тільки, просто як людини, яка переїхала в Португалію. Коли я переїхала, навіщо я переїхала, з ким переїхала і так далі. Дивіться, якщо цікаво дізнатись більше. Отже, я приїхала в Португалію в дві тисячі шостому році вперше. Мені тоді було одинадцять років. Порахуйте, <laughs> скільки мені зараз, якщо хочете. І ми приїхали з батьками. По-перше, мій батько приїхав на заробітки, коли мені було десь п'ять років, тож він вже шість років знаходився в Португалії і потім вже забрав, е, маму спочатку. Вони вдвох працювали тут і через два роки забрали нас з братом. Ми два роки жили з бабусею в Криму. До цього ми проживали в Чернівецькій області і там і народились. Потім ми проживали в Криму з бабусею, і після цього, а, повернулась мама. Купили вони квартиру, тобто заробили на квартиру в Португалії своїм, своєю працею. Мама працювала на лімпезах, як це нормально, напевно, для всіх було, на прибираннях. Тато працював на будівництві, на конструкцію, ну, коротше, все як завжди. Але потім почали трохи розвиватися. Тато пішов в ресторан працювати помічником на кухні, і а, він мав такі добрі відносини з шефом. Шеф його почав вчити, а, допомагати, не тільки мити посуд, там щось різати, розбиратись в продуктах і так далі. Це був суші-ресторан. І через декілька років тато став шефом тієї кухні. Ось, чим я пишаюсь, тому що е, в цьому плані, думаю, пішла в тата, що я розвиваюсь, я намагаюсь е, якось ще шукати варіанти, в чому я можу бути корисною, в чому я можу заробляти, в чому я можу ем, реалізуватись, так мовити. І тож дуже вдячна за це татові. Мама більш полюбляє, напевно, стабільність, працювати. Зараз вона працює в, на складі, на заводі в Криму. Вона повернулась. Але давайте повернемось на дві тисячі шостий рік. Нас забрали в Португалію, щоб сім'я була вся разом. Перші півроку я ходила в школу, слав'янську школу, яка знаходилась в Лісабоні. Я не знаю, до речі, вона зараз існує ще чи ні. Я думаю, ні чомусь.
Була українська школа окремо, була слов'янська школа. Так як ми розмовляли російською, то пішли в слов'янську школу, бо там, там навчання було російською. Отже, в цій школі ми вчились півроку. Це була платна школа і така, ну, не дешева для звичайних робітників, мабуть. Одна зарплата батьків йшла нам на школу, ну і на нас, а інша зарплата, ми на неї жили. Тож, півроку ми там вчились, тому що мама е, якось переконала батька, що нам буде складно, важко одразу в португальську школу піти. Нехай півроку хоча б походять в слов'янську і там повчать португальську, і потім вже перейдуть. Але це не допомогло, <laughs> тому що було складно все одно, на межма, в мене лізуть в голові іноді такі вирази з португальської мови, знаєте, хочеться вставляти замість українських вже, це нормально. І отже, ми пере... я перейшла в португальську школу в сьомий клас, а мій брат на два роки молодший, він перейшов в п'ятий клас. І е, починаючи з п'ятого класу, учнів в Португалії залишають на другий рік, якщо в них більше трьох двоєк і якщо в них дуже багато пропусків. Е, дуже було складно цей рік. Я плакала півроку на уроках, е, коли вчителі диктували е, щось, ну, якийсь матеріал треба було записувати. Я писала, ну, як знаю. І я пам'ятаю, як вчитель підходить, дивиться на те, що я написала, і такий дивиться на мене, не розуміє, типу, що я там написала? Але я така, ну, отак, пожала <laughs> плечами, що як вмію, так і вмію. І ось так потрошки, потрошки якось воно йшло. Але моєму братові не пішла португальська мова, він так її не вивчив нормально, ну, так, вмів трошки спілкуватись, але на цьому все, базово. І тому його залишили на другий рік. Да, це сумно було, тому що потім, коли ми повернулись в Крим, до Криму, то йому довелося йти на рік назад в тій же школі, що були до цього. Отже, і в португальській школі, що допомогло мені, це моя любов до навчання. Я сама брала словник, я сама всі слова перекладала, дивилась, ну, ще не було в нас комп'ютеру тоді, потім десь через рік з'явився, стало легше, да, до речі. І все через словник, все через книжки, на це йшло, ну, я не знаю, я приходила зі школи о сьомій вечора, тому що у мене така була, коротше, у нас могла б бути, могла бути пара зранку, о десятій там, півтори години в школі, а потім після обіду ще дві пари, і так аж до сьомої якось виходило. Тож зранку і до вечора в школі, і ввечері приходила і ще вчилася, вчил, робила домашки, а щоб зробити домашки, мені ж треба розуміти, що від мене хочуть, і тому я все перекладала, все робила. Багато часу йшло, але мені це подобалось. І саме тому, напевно, мене вийшло вивчити її. Потім, коли перейшла в восьмий клас, я не лишилась на другий рік, слава Богу. <laughs> Це було так страшно для мене, я не знаю. Я дуже старалась саме через це. Це була моя мотивація. А моя подруга, яка навчалась зі мною і була в Португалії вже давно, вона мені допомагала трошки, перекладала, то вона лишилась на другий рік. І ми, виходить, розділились. Ну, це ще окрема історія про цю подружку. Там ще була багато там Санта-Барбари, але то таке. Отже, я вчилась, вчилась кожен рік, і потім в дев'ятому класі е, я познайомилась там з хлопцем і познайомилась е, з компанією, яка була не дуже гарною, е, не дуже хорошою. І почала пропускати уроки, почала, е, коротше, погано себе поводити. Але все одно якось я змогла довчитися і закінчити той дев'ятий клас. І потім е, батьки вирішили, що з такою поведінкою, коротше, треба повертатись в Україну. Ну, до Криму, тоді в Україну. <laughs> Це смішно, тому що, ну, і насправді я думаю, що не це було причиною, тому що через, через, через рік батьки ем, розлучились. Але окей, ну це мамина версія. Ми повернулись до Криму, і це був ще один такий період, я не знаю, дуже складний. Якщо є можливість, то не робіть так. Напевно, я, я не знаю. Я дуже боюся зараз, що мій син зараз звикне вже нарешті до Португалії, йому все буде подобатись, все класно, життя налагодиться, друзі, і потім різко ми захочемо переїхати, наприклад, в Україну або ще в якусь країну, і йому доведеться починати все знов. Я б не хотіла такого для свого сина. Сподіваюсь, не знаю, що якось все обійдеться з цим, поки ми плануємо залишатись в Португалії і далі тут жити, розвиватись.
Хоча іноді дуже тягне в Україну, особливо чоловіка, сина, тому що, тому що вони завжди були там, а я <laughs> вже, я, а я вже звикла переїжджати то туди, то сюди, то в Чернівцях, то в Криму, то в Португалії. Ну, отже, для мене, можна сказати, мій, мій дім усюди, а з іншого боку, немає дому ніде. Ну, <clears throat> кажу, як є. <coughs> Вибачте. Отже, така моя, моя історія. Я довчилась останній клас в Криму і поступила в університет. На кого, вгадайте? <laughs> На е, іноземні мови, тому що в мене була і англійська добра, і португальську я знала, і ще німецьку вчила в школі, французьку вчила тут, в школі, в Португалії, е, ще яку? Російську, українську, молдавську. Коротше, мене завжди з дитинства називали поліглотом. Всі там знайомі, батьків, прикалювались. А скільки ти мов там знаєш? П'ять, шість? Таке. І я вирішила, піду на мови. Ну, чо, чого ні, якщо в мене це добре виходить. Хотіла піти на іспанську, ну, на португальську хотіла, але це тільки в Києві було. Для Києву на бюджет поступити з там, Криму, <laughs> з якогось маленького містечка, неможливо було. Ну, ще дуже далеко було, мама не хотіла, щоб ми так далеко їхали. Вона б хотіла, щоб ми в Криму залишились. Але я поступила в Херсон. Херсон був недалеко від нашого міста. Десь дві години треба було їхати. Ну, недалеко, нормально. Можна було кожні вихідні приїжджати до батьків. І я поступила туди на е, французьку мову, тому що на іспанську мову, ну, португальської не було, а іспанська ближче до португальської, е, там, здається, я не пройшла по балах чи щось таке, а пройшла на бюджет на французьку мову. Ну, добре, думаю, вивчу і французьку. І дуже я любила французьку мову. За п'ять років університету я її вивчила досконало. Ну, як, на рівні бе два, напевно, десь так точно. Але так як я більше її не використовувала, ніколи не викладала, ніколи не жила у Франції, ось один раз ми були, і все.
То вона якось в мене і забулася. Але я думаю, якщо я почну займатися, то за три місяці я зможу розмовляти легко французькою. Але все ж таки я хочу сконцентруватись на одній мові, на португальській, і тому розвиваюся в цьому напрямку щодня. Я щодня е, щось для себе нове дізнаюсь досі. Тобто, враховуючи, що вже загально тут майже десять років, я все одно вчуся. Ну, і <laughs> враховуючи, що я вчитель португальської, то все одно. Я і е, шукала також собі е, вчителів, нейтивів, такі, щоб мені ж не треба пояснювати вже, мені просто потрібна якась практика, можливо, якісь глибинні такі штуки у мові, культурні, наприклад, як прислів'я, або як вони звикли казати, ну, бо в кожній мові своя культура, так? Наприклад, там ми кажемо, а, ну, в нас є там такі прислів'я, як яблуня від яблуні недалеко падає, щось таке. І в португальців є свої такі прислів'я. І, отже, на більш високому рівні вже потрібно їх знати. Отже, на чому я зупинилась взагалі? Що так, у мене сідає телефон, здається, буду закінчувати. Ми приїхали з війною, з усіма назад, сюди, в Португалію, вже зі своєю родиною, з чоловіком і з сином. І, але португальську мову викладала вже до цього в Україні, бо